У нас зараз на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, доброго вечора. Чи чуєте ви нас?
Добрий вечір.
Дякую дуже, що знайшли час. Ну, зараз багато говорять, власне, про потенційні загрози на Харківщині та на Сумщині. Яка реальна ситуація на кордоні з цими областями?
Дивіться, якщо брати загалом кордон з країною-терористкою, то е, щоденно можна в першу чергу відмітити це щоденні обстріли, які не припиняються ще відтоді, як ворога було відкинуто за е, наш державний кордон спочатку в межах Чернігівщини, потім Сумщина, потім майже повністю по Харківській області. І ці обстріли, ну, їхня кількість тільки може коливатися, але нікуди вона не зникає. І за останній час більшість обстрілів, те, що ми фіксуємо, це найбільше по Харківській області. Якщо говорити безпосередньо про квітень місяць, то кількість обстрілів можна порівняти десь на рівні з лютим. В березні кількість обстрілів було значно більше, це десь три з половиною тисячі обстрілів, це те, що фіксували наші прикордонні наряди, інші складові сил оборони. Тоді ворог, ну, значно наростив кількість обстрілів, особливо е, було таке суттєве збільшення з використанням авіації, коли скидувались каби, особливо по Сумській області. Ну і фактично е, також на додачу до цього це спроби заходу е, ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Найбільш активно за останній час це Сумщина. Практично, ну, кілька разів на тиждень такі групи викриваються прикордонними нарядами, іншими складовими сил оборони, які також посилюють напрямок кордону з Росією. І розуміючи цю загрозу, всі підрозділи діють спільно для того, щоб і вчасно викривати, направляти туди протидиверсійні резерви, відстоювати ті позиції, які утримуються, бо якщо досить часто ворог може просто фіксувати, де розташовуються сили оборони, вогневі позиції, спостережні пости, то ми також маємо і нанесення ними ж ураження по нашим захисникам. Тому ця загроза спершу почала фіксуватися по Чернігівщині. В подальшому перекинулася на Сумщину, певний час була активність і по Харківській області, але за останній час виключно Сумщина – це той напрямок, який обирають, обирає Росія для своїх диверсійних дій на нашій території по кордону.
А чи можете пояснити, по-перше, чому Сумщина, а по-друге, які цілі, власне, Д Р Г вчиняють, тобто які в них цілі саме на Сумщині, що вони роблять там?
Ну, мені складно дати оцінку, чому саме тільки Сумщина зараз, бо до цього, до того активність ворожих Д Р Г проглядалася і по Харківській області. За останній час найбе, найменш активний напрямок – це Чернігівщина. Але, як я сказав, це, звісно, і викриття місць, укриття, місць розташування сил оборони, підрозділів сил оборони нашої держави і нанесення ураження власними силами. Ми також бачимо, що ворожі Д Р Г намагаються мінувати дороги прикордонні для того, щоб, ну, або підірвалися військові, або підірвалися цивільні, бо інколи ворог не, не вибирає, чи то військові, чи то цивільні. Може обстрілювати відразу автівка, яка просто там за три кілометри від кордону пересувається дорогами між населеними пунктами, через що вже неодноразово гинули місцеві жителі. Фактично їм треба розуміти місцевість, їм треба мати, можливо, якісь сховки, тому і заходять Д Р Г для подальших якихось своїх дій. Але, до прикладу, те, що фіксують зараз підрозділи розвідки по той бік кордону, загалом у Росії, ну, немає таких на, на даний момент, зазначу ще раз, достатніх сил для того, щоб здійснити повторне таке масштабне вторгнення, яке б могло призвести до досягнення Росією такої стратегічної цілі. Але навіть попри те, що вони на даний момент не мають таких достатніх сил для стратегічної цілі, ніколи не можна виключати того, що в будь-який момент, навіть або з метою відволікання уваги, або для того, щоб досягти якоїсь тактичної цілі, в будь-який момент ворог, звісно, може вчинити будь-які дії, чи то на Сумському напрямку, чи на Харківському, чи на Чернігівському. Тому наша задача і задача кожного підрозділу, це і складових Державної прикордонної служби, Національної гвардії, підрозділів Збройних сил України, максимально нарощувати свої оборонні можливості в тих місцях, де вони тримають свої позиції. Ну і бачимо також, що активно, на щастя, долучаються і органи місцевої влади, які по, в інженерно-фортифікаційному відношенні укріплюють, ну, умовно, там другу, третю лінію, щоб в будь-якому випадку хлопці мали можливість і укриття від тих обстрілів, які відбуваються щоденно, ну і, власне, вести повноцінно бойові дії для того, щоб відбити будь-яку атаку.
У мене буквально ще одне запитання, я вас вже відпускаю. вісімнадцятого травня вступить у дію новий закон про мобілізацію. Чи фіксуєте ви збільшення кількості спроб незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку?
Не можу сказати, що кількість проб там різко зросла, але, на жаль, і ця кількість вона нікуди не, ну, не зникає, не зменшується. Фактично щоденно порушників ми затримуємо як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, так і в пунктах пропуску, де можна легально перетнути кордон, але там, як правило, порушники використовують підробні документи. Більшість спроб все ж таки це зелена ділянка кордону. Незмінною, незмінним залишається за останній час це напрямки кордону з Молдовою та Румунією. І це можуть бути як поодинокі особи, так і можуть бути групи чоловіків, які добира... намагаються дістатися до лінії кордону для того, щоб його в подальшому перетнути. Але те, що ми бачимо, коли затримуємо таких порушників, що вони не є, ну, скажімо, самостійни, самостійними учасниками цього процесу. Фактично, більшість із них, переважна більшість, звертається до третьої якоїсь сторони, таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. Вони їм також платять за то кошти, суми можуть коливатися різні, в різну, в різний бік, то, то зменшення, то збільшення, в залежності від того, яку ціну умовно їм поставлять. І в такий спосіб потім вони отримують інструкції, як дістатися кордону, або ж їх супроводжує посібник, і далі намагаються перетнути кордон. Але тут треба зазначити, що цим злочинним групам, ну, відверто плювати на життя та здоров'я цих людей, бо досить часто люди потім дивуються, що вони стоять на березі Тиси, їм ще доведеться її перепливати. А сам порушник не має на то достатніх фізичних сил для того, щоб це, це зробити. Ну і, власне, звісно, дивно, що ну, досить часто це такі кремезні, міцні чоловіки намагаються залишити межі України, платять е, криміналітету кошти злочинним групам, замість того, щоб підтримати загалом Україну, або ж сили оборони, задонативши тим, навіть ті кошти, які він е, сплатив злочинним групам.
Пане Андрію, дуже дякую. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Дякую за ваше включення і тихої вам ночі.